Добрий день, дітки! Запрошую вас послухати вірші "Тварини взимку". Хвилюється їжачок, щось не видно стежечок, зникла річка, зник лісок, липа, ясен і дубок. Тільки їжачок не знав, що туман все заховав, а як сонечко зійде, він швиденько все знайде. Сипле сніг лапатий, а зайчик вухатий до хатинки поспішає, шубку нову приміряє. Ой, яка гарненька, ой, яка біленька. Піду до друзів, що бавляться у лузі. Серед кучугур пограюсь, вовка не злякаюсь, бо шубку маю чудову, сніжно-зимову. Колискова. А грудень зайде на поріг, та й ведмідь вже ліг в барліг. Сниться йому літній ліс, мед, що в глечику приніс, та солодкий кущ малини, та варенячко з ожини. Посміхається солодко, наче робиться лоскотно. Спи, ведмедику, в барлозі, поки пройдуть повз морози. Звірі дуже турбувались, не раділи, не сміялись. Де ж зима ця заблукала? Де пішла, куди пропала? Зайчик шубку білу має, білка теж нову вдягає. Ласка і собі змінила, тільки ж треба справжнє диво, щоб сніжок лежав на вітті, будуть всі щасливі в світі. Ой, а сніг уже іде, зайчик білий, де ти, де?